Обережно, хронічна втома. У зоні ризику активні люди, які багато працюють і мало відпочивають. Згідно зі статистикою, таких в усьому світі близько 30 мільйонів. Вони з власного досвіду знають, що це за синдром. Як його не пропустити, чому не можна ігнорувати та як собі допомогти, з'ясовували наші кореспонденти.
Втома, що триває місяцями і не пов'язана з хворобою, обезсиленість навіть після сну, а ще забудькуватість та проблеми з концентрацією уваги. Усе це симптоми хронічної втоми. Сповна їх відчув мій колега, журналіст Андрій Попович. Свій стан він пов'язує з війною та негативними новинами.
Багато пабліків, і всі читаєш, приходить сповіщення, ти просто зразу відкриваєш, ага, сьогодні там вибух там, стільки там жертв, або там якісь, можливо, є і тепер вже і позитивні новини, але все одно ти перенасичуєшся цією інформацією і втомлюєшся від неї.
Найгірше, каже Андрій, те, що скільки годин він би не відпочивав, виспатися все одно не може.
От є комендантська година, так, мій сон змінився. Тобто я почав швидше засинати порівняно з тим, як я засинав до війни, але цей сон, довгий сон, не дає мені сил. Я просинаюся, я втомлений, я пригнічений, я знесилений, немає мотивації ніякої.
Від звичайної хронічна втома відрізняється тривалістю та небезпечністю, тому ігнорувати її, кажуть психологи, не можна.
Коли ми відчуваємо втому, яка в нас є постійно, важливо відпочивати, важливо змінювати свою сферу діяльності. Наприклад, якщо в нас робота там за комп'ютером, сидячий спосіб життя, важливо додати собі спорту. А також дуже важливо якби змінити картинку в своєму житті. Тобто, наприклад, виїхати з міста, тим більше ми живемо 2 години від Франківська, в нас є мальовничі Карпати, тобто ми можемо змінити свою картинку і побути трішки з природою. Це теж дуже допомагає.
Та найкраще в таких випадках, розповідає Катерина, знайти людину, яка вислухає і якій можна виговоритись.
Важливо спілкування. Тобто важливо, щоб ця людина вас розуміла. Важливо, можливо, це може бути мама, тато, брат, сестра, можливо, колега, друг, подруга, будь-хто, хто вам дуже приємний до спілкування.
А якщо жоден з перелічених способів не допомагає позбутись хронічної втоми, тоді потрібно звернутися до психолога чи психотерапевта, аби він надав фахову підтримку.